Тому що хуй його, скільки воно буде знову ж таки коштувати, тому що я розумію, що це ніхуя не дешеве тут місто. От. Як я бачу, тут також сама кава 3,54. Пачка цигарок. Ну, принаймні я вчора купив ці маленькі міні-цигарки 13 євро. От. Ну, тому я розумію, що це, коротше, не дуже. Так, чи піти назад, чи хуй, чи лад, пішу так. Ось. Але я б хотів би десь щось таке на таке натрапити, типу, зайти, щось таке там наковиряти. Було б добре, якщо б там воно коштувало б, типу, там 50 євро. <laughs> Краще 20. Але думаю, що такого не буде. Ну, подивимось. Подивимось, тому що дуже сильно гроші не хочеться витрачати, типу. «Е!» От. Ну, подивимось. Коротше, ну мені сьогодні пощастило, тому що, блядь, сьогодні сонячний день. Зараз я піду все ж таки десь візьму кави, закурю дзигар, десь посиджу.